Ой-ой-ой, мені ж погано стало. Я не можу займатися сексом, наприклад, з непривабливим чоловіком. Якщо вона зараз не почне активно працювати з косметологом, то після 30 все. І якщо твій прутень падає від того, що ти побачив волосся, 10 год терапії. Просто треба кальнути трошки більше ботоксу в підборіддя першої леді. Ми змогли!
Данило, ти сьогодні дуже гарний.
Дякую. Привіт, я Данило, гештальт-терапевт у навчанні. І це формат «Психолог читає Threads», де ми розбираємо палкі обговорення з інтернетів з точки зору психології. Сьогодні про красу, чоловічу та жіночу. Що про це думають в Твіттері або в Threads? Чому ця тема викликає так багато напруги, оцінок та чужих думок? Ставте лайк, шукайте смаколик і погнали розбиратися. Це, до речі, важлива така історія. В мене на телефоні немає ні Твіттеру, ні Threads. І це мій свідомий вибір, бо мені інколи аж погано стає. В мене дівчина користується Threads, вона інколи показує мені якусь гілку, і я такий, не показуй мені цього. Чоловікам за все життя роблять лише два компліменти. Який гарний хлопчик народився і хороший був мужик. Це правда. Є така історія з буття чоловіком. Як ви бачите, я не просто психолог, я психолог-чоловік. Ось. І це теж, знаєте, давайте одразу, да, в цьому випуску. Ми все ще знаходимося так чи інакше в патріархальній системі координат, де робити компліменти зовнішньому вигляду чоловіку – це, не знаю, ніби підписувати смертний вирок його маскулінності. Ну, ось. Хоча, насправді, я не знаю, від обличчя себе як чоловіка можу сказати, що мені приємно, коли роблять компліменти моїй зовнішності. Ось. Ну і, звісно, було б непогано колись почути про себе «хороший був мужик».
<laughs> Данило, ти сьогодні дуже гарний.
Дякую. Дякую. Я розумію, що це абсолютно дурацька думка, але я, дивлячись на першу леді, постійно хочу кольнути їх ботокс у підборіддя. Ну такий спазм нехороший. Робить вираз обличчя незадоволеним постійно. Фух. Да, це ми вже переходимо в мій улюблений розділ проєкція. Ось, взагалі, не знаю, мені захотілося прийняти участь в цьому проєкті, бо якраз таки Twitter та Threads – це такий осередок, де люди виставляють власні переживання про цю реальність за саму реальність. Ось, де чомусь підборіддя першої леді, ну прям провокує вколоти туди ботокс. Ось його там прям не вистачає. Ось, можливо, що саме цього Україні бракує для перемоги. Просто треба кальнути трошки більше ботоксу в підборіддя першої леді. Дівчат, важливе питання. Як сказати дівчині, що вона набрала зайвих десь 25 кіло? Не для себе, для друга питаю. А то там дуже погана ситуація через все це. Він її дійсно кохає, а там вже проблеми на рівні здоров'я. Ну, як для друга і, власне, відповідаю.
А по-перше, якщо людина, ну, набирає вагу, вона це бачить. У нас у всіх є очі. І, відповідно, коли ви про це питаєте, да, коли ти мене про це питаєш, твоє зауваження про те, що вона набрала зайвих чи не зайвих кілограмів, воно ж не про те, що ти, не знаю, даєш зворотній зв'язок. Ти чогось очікуєш в цей момент від своєї партнерки. Ось. Ну і тут важливо зрозуміти, що жінка, да, це її тіло, і вона ним володіє. А визначення зайвих чи не зайвих кілограмів – це визначення носія цього тіла. Ось. Тому, не знаю, я би все ж таки, якщо якось вже не приколюватися, серйозно відповідати на це, то якщо певні зміни у тілі вашого партнера викликають у вас, там, не знаю, якісь фруструючі переживання, ну, ось, то про це справді варто говорити. Але говорити не з точки зору того, що щось не так з твоїм тілом, а з точки зору того, що зі мною щось в цьому місці відбувається. Ну і, звісно, знову ж таки, як і в попередньому випуску, раджу, коли ви хочете говорити на якусь таку чутливу тему з партнером, дуже раджу відрефлексувати її. Чи дійсно ці зміни в тілі для вас є такими важливими? Бо інколи в стосунках ми можемо помічати зміни в тілі партнера не тому, що це насправді для нас щось значить, а радше тому, що в цілому в стосунках зараз криза. Ось.
Чи є якісь фрази, якими можна почати цю розмову?
І ось тут якраз і впливає на те, що я знаю взагалі про своє переживання, бо, ну, там, я хвилююсь за тебе, ну, спочатку, да, там, важливо запитати в партнера, ну, як він. Тобто, умовно, якщо моя партнерка, да, там, набрала вагу і вона скаржиться про те, що, ну, вона погано себе почуває, там, не знаю, від способу нашого життя, чи в цілому в неї є якісь проблеми зі здоров'ям, то окей, я тоді можу вмикатись там своїм переживанням. Але якщо, умовно, живе людина, з нею все ок, їй ок, і я в цей момент підходжу і кажу, я дуже переживаю за стан твого здоров'я, то це, особливо в цій темі набору ваги, це досить дивно. Да, тут в треці людина пише про там 25 кілограмів, але насправді я знаю велику кількість чоловіків, котрі так реагують на 5 кілограмів, котрі є, ну, не знаю, на це взагалі можна не звертати уваги.
Ну, на саме цифру, да?
Ну, да, ну, на саме цифру. Ось. Тому все ж таки я би тут більше про себе. Ну, а що зі мною в цьому місці відбувається? Тобто, який в мене тут є запит до людини, що я від неї хочу і для чого мені це?
Угу.
Ось.
Коротше, автор threads, вам треба розібратись.
Виписую вам 5 год терапії.
І самі рішайте, це годин або років.
<laughs> Да. А ви помічали, що немає чоловічих стандартів краси? Чому жінки не нав'язують чоловікам, що вони не вписуються в якісь там стандарти? Ну, я думаю, це таке досить абстрактне, да, запитання, чому жінки не нав'язують? Ну, тому що все ж таки ми знову ж таки знаходимося в патріархальній системі координат, де в першу чергу об'єктивізується тіло жінки. Да? Тобто ми в цій системі координат дивимося на жінку як на об'єкт і на її тіло не як на її власність, а як на власність, ну, там, чоловіка, з котрим вона в стосунках, чи в цілому чоловіків, та, де, ну, знову ж таки, да, подобається мені слово дегуманізація, мені здається, тут <laughs> дуже багато про це. Тому так, ну, патріархальна система координат, де, знову ж таки, мені подобається тенденція того, що насправді це змінюється. Бо ось ця історія про те, що да, там чоловік має бути, не знаю, трошки гарніший за мавпу і так далі, вона потроху відходить на задній план, і це не тому, що щось нове сталося. Ну, тому що дійсно є абсолютно різні жінки, є абсолютно різні люди. І так, є люди, котрі там не звертають увагу на якісь суперпараметри краси, там, не знаю, як тіло і так далі. Їм головне, щоб просто людина чиста була, і якби це вже, ну, дуже багато, а далі тільки вже про її внутрішній зміст. Ось. Але дійсно в мене прям є подруги, да, котрі можуть сказати, а мені прям, ну, я не можу займатися сексом, наприклад, з непривабливим чоловіком. Мені потрібно, щоб він був там високий, в нього було гарне тіло, щоб обличчя в нього було таке модельне. І ось, ну, тільки так. А з іншими, ну, взагалі не хочеться. Тому я радий, що взагалі, по-перше, легалізується ця історія, де, ну, взагалі-то жінці, та, наприклад, теж хочеться бачити в своєму партнері, ну, когось привабливого. Я радий, що ми потроху відходимо від настільки інтенсивної об'єктивізації жіночого тіла. Ось, хоча, можливо, це похибка моєї бульбашки, і ми там же, де ми і були, не знаю, років 10-20 тому.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, наскільки вам важлива і критична зовнішність для того, щоб почати стосунки з людиною. Напишіть, будь ласка, в коментарях, бо тема дійсно дуже складна. Так?
Да.
Дякую.
Настав час підняти це питання. Якщо чоловік йде у жіночий салон краси і робить манікюр, це зашквар і red flag? Чи це вже можна вважати нормальною справою? В мене питання до автора. А якщо чоловік йде в чоловічий салон краси, це можна вважати зашкваром? А продовжуючи, да, попередній твіт, threads, знову ж таки, чоловіки – це теж люди. І, ну, ми тут навіть, да, можемо говорити про Досвід чоловічий, де ну, в якийсь момент чоловік усвідомлює, що ну, там Радянський Союз розвалився дуже багато років тому. І тепер можна проявлятись, можна виглядати так, як йому хочеться. Він дивиться на свої нігті обрубані, там, як ото в дитинстві навчився великими ножицями, котрими батько користувався, так тепер і робить. І він розуміє, блін, хочу собі гарні нігті. І цікаво, да, що в цьому такого болючого для іншої людини, що о, ні, можливо, це заздрість, можливо, автору твіта теж дуже хочеться гарні нігті, але, на жаль, в нього зараз немає змоги собі такі зробити. Тому ось, чоловікам на нотатку, делайте ноготочки, ось, насолоджуйтесь своїм вільним життям у 21 столітті.
Мальчики, все на ноготочки.
Угу.
<laughs>
Естетична чи пластична, як хочете назвіть, медицина колись виникла як відповідь на проблему вроджених та набутих вад, травм і так далі. Сьогодні це ціла індустрія, яка здебільшого косить гроші на людях, яким потрібна не естетична медицина, а психолог. А частково можу погодитись з цим, бо дійсно зараз, по-перше, це стало дуже доступним. В Україні дуже багато клінік, ціни є там на будь-який гаманець, а, на жаль, все ще є ось цей концепт конвенційної привабливості, котрий продиктований знову ж таки патріархальними конструктами, де ну, чоловік вважає, да, що таке привабливо, що таке непривабливо. І ось в цій пластичній хірургії є певний набір того, як зробити неймовірно привабливу жінку, неймовірно конвенційно привабливу жінку для чоловіків. Дійсно, насправді, це дуже хороший запит до терапії. Тобто, умовно, якщо ви жінка або чоловік, до речі, також, і ви хочете зробити якусь пластичну процедуру, непогано було б розібрати це з психологом, поговорити взагалі про витоки цього бажання. Ось, бо інколи дійсно достатньо декілька сесій з психологом для того, щоб розібратися з цим запитом, там десь перепрожити свій сором, десь згадати які слова, котрі вам казали в дитинстві, десь в цілому зробити переоцінку свого тіла. Я досить часто наводжу такий приклад своїм клієнтам про те, що особливо клієнтам, клієнткам, котрі кажуть, що там мені не подобається моя зовнішність. І кожного разу, коли я питаю, як ти дивишся, ось там, не знаю, клієнтці не подобається її ніс. І вона, коли дивиться в зеркало, вона бачить тільки ніс. А я їй пропоную, подивись на загальну картинку. Ось. І коли людина починає дивитися на себе загально, то виявляється, що це дуже гарна людина. Ну, що це взагалі людина, це не ніс на ніжках. Ось. Тому дуже раджу, да, дійсно перед будь-якою пластичною процедурою справді взяти хоча б декілька сесій з психологом.
І сесії з дзеркалом, щоб дивитися на себе правильно. Бо часто ж твій ніс пасує тобі. Ну, типу, правда ж? Ну, типу, він гармонійно з всім, що в тебе є. І не можна просто міняти <laughs> носи на конвенційно привабливі. І ще ти казав про патріархат, але додатково до цих стандартів краси доклалася медіаіндустрія, яка також показує однобоку картинку, дуже вивірену, дуже курносу, тонку талію, там, скули. Ну, та є певні параметри, вони десь міняються і шафляться, але загально диктують такі правила гри, по яким ми так чи інакше маємо грати, щоб на ринку цих побачень важити щось.
Угу.
І це теж така дуже правильна історія.
Ну, це ще один з головних ворогів людства. Там, я вважаю, їх всього три. Це патріархат, капіталізм і Росія. Ось. Тому, да, ну, це вже більше в капіталістичний бік, де, знову ж таки, щоб це все продавати, різні засоби по уходу, кремчики, мазючки, процедури і так далі, де я теж це досить часто, там, не знаю, можу зустріти серед подруг, де подруга, там, умовно, в 20 років вона вже переживає, що якщо вона зараз не почне активно працювати з косметологом, то після 30 все. Ну, це її прайм-тайм закінчиться, і все з її зовнішністю буде погано. Тому, да, з цим важливо працювати. Ось.
Так, і, sorry, остання, це така болюча тема просто. Дуже часто ми сприймаємо свою зовнішність як капітал також. І не начебто робивши операції, купляють собі баночки за мільйони грошей, ну, ми також це все робимо. <laughs> Ну, я не кажу, як біла ворона, але так, ми наче вкладаємо, інвестуємо в цей, типу, не знаю, пакет акцій, <laughs> які мають вирости потім і окупитись, тому що там ти конвенційно приваблива, більш важлива, більш потрібна.
Угу.
А як би було круто, якщо б всі відкривали в собі людей всередині, не зовнішніх, а внутрішніх. Було б так прекрасно, скажи.
Да, це було б дуже класно, можливо, років через 500 тисяч. Хтось буде сидіти в цій студії і буде говорити: ми змогли. Тепер люди – це люди, а не біоорганізми, котрі можна різати, мазати, щось з ними робити, да, перекроювати, виправляти.
Перекроювати. Ну, почекаємо.
Ой-ой-ой, мені ж погано стало. Давайте прочитаємо. Не треба. Це звичайні уподобання більшості чоловіків, а відсутність волосся на тілі – то взагалі загальна естетика і гігієна. Але можу зрозуміти лінивих і жирних самок, яким хочеться хоч якось виправдати свої недоліки.
Можемо подихати спочатку.
Да, можемо подихати. Друже, 10 год терапії. Два рази на тиждень. Плюс групова терапія, де будуть жінки.
Самки.
Самки, да. Ну, знову ж таки, да, це таке цікаве когнітивне викривлення, да, де, наприклад, людина каже, що там відсутність волосся – це взагалі базове правило гігієни. Але досить часто це кажуть чоловіки, котрі, ну, там, вони не вибривають себе до голови, щоб бути, там, не знаю, дуже оптичним, не знаю, як, по-моєму, це колись був такий міф, що там, наприклад, велосипедисти, котрі дуже швидко їздять, вони теж бриють собі ноги, щоб в них там аеродинаміка була лучше. Ось мені теж цікаво, <laughs> а чи бриєте ви себе, чоловіче, котрий написав цей твіт? Будь ласка, не скидайте дікпік на пошту розмови. Ось, ви можете просто написати там своє повідомлення. Давайте тепер серйозно. Жахливо, просто жахливо. Нагадую ще раз, головна проблема багатьох сторіч полягала в тому, що тіло жінки їй не належало. І навіть там, не знаю, найемпатичніший чоловік не може повністю сягнути усього того досвіду, там, колективного досвіду, колективної травми, котрі проживали жінки. А це звернення в більшості до жіночої аудиторії. Ще раз, ваше тіло належить вам. Ви визначаєте, чи буде на ньому волосся, чи не буде. А взагалі, як поводитися зі своїм тілом, як за ним доглядати. Це абсолютно ваш вибір. І більше того, я теж колись бачив якийсь твіт про те, що ось ці дорослі чоловіки, да, там 30-40 років, котрі кажуть про те, що жінка має бути повністю там виголена і так далі. Мені здається, це чоловіки, котрі шукають стосунків з підлітком, ось, бо на тілі дорослої жінки є волосся, і це нормально. І якщо твій прутень падає від того, що ти побачив волосся, це, ну, радше питання до сексолога, аніж до твоєї партнерки, щоб вона там щось собі побрила. А я за косметологію, за пластику, за все, що ви самі хочете зробити, якщо вважаєте за потрібне. У мене є тонни відео, де я в шмарклях реву від ненависті до себе, яка не йшла навіть з терапією. За моє життя ніхто цю індустрію краси не поборе. Тому я обираю просто найлегший шлях. І це теж вибір. Дійсно, ну, в цьому є правда. І я пам'ятаю, теж ми колись з подругою це обговорювали, там, наприклад, брити ноги чи не брити ноги. З точки зору там свободи думки і так далі, дійсно, жінка може, ну, не брити ноги. Ось. Але з якими складнощами вона буде зіштовхуватись у патріархальному суспільстві?
Вона буде, ну, тобто суспільство в цьому місці буде дуже сильно тиснути. І, можливо, жінка і не хотіла б їх брити, але вона продовжує це робити, бо це банально легше, ніж з кожним чоловіком, котрий бачить тебе на вулиці, вступати в суперечку і пояснювати, що це моє тіло, і я можу з ним обходитись так, як я хочу. Це мій вибір. Ось, тому дійсно ця певна адаптація до часу, в котрому ми живемо, де, ну, я тут погоджуюсь з авторкою, що навряд чи ми поборемо якусь стандартизацію краси в цьому сторіччі, не знаю, там, за мого життя, за вашого життя. Ось. Тому так, кожен обирає якийсь свій шлях, той, котрий йому є більш комфортний, і найголовніше, перегукується з цінностями. Бо є справді жінки, котрі готові повністю відмовитись від усієї цієї нав'язаної конвенційної там стандартизації. Ось. І бо ця цінність для них є настільки важливою, що навіть ті перепони, з котрими ця жінка буде зіштовхуватись, вона буде готова їх долати. Є ті, хто не готовий за це, не знаю, боротись, вступати в суперечки. Тому так. Але, до речі, стосовно терапії, знову ж таки, дуже debatable, де, знаєте, інколи над одним запитом можна працювати рік, два. Знову ж таки, я можу зрозуміти вибір людини там, де, та, ну ні, я краще вже просто зроблю собі, не знаю, да, ніс, рінопластику і забуду про це вже завтра.
Ніс.
Ось. Ваш вибір. Ось. Знову ж таки, мені подобається, що саме сучасна хвиля фемінізму, вона працює над тим, щоб жінка може жити і так, як їй захочеться. Вона може знаходитись в стосунках, де не 50 на 50, а де повністю чоловік забезпечує сім'ю і бути housewife. Може зробити повністю все своє тіло, да, там, зробити пластику, повністю відповідати там, стандартам краси і так далі. Тобто, знову ж таки, жінка, людина, жінка дорівнює людина, людина дорівнює жінка, а має право розпоряджатись своїм життям та собою так, як вона хоче.
То як і в чоловіка, в принципі.
А як і в чоловіка, просто в нас це право, воно, ну, да, в нас воно було.
Було. <laughs>
Звісно, там є свій соціально-культурний контекст, але, можливо, в нас колись буде threads на цю тему, і ми поговоримо більше.
Так, я думаю, ми будемо багато говорити на ці теми.
Да.
Я ще хотіла додати, що як же важливо, щоб це рішення було свідомим, щоб ти свідомо розібрався і такий, ну да, мені ось тут я готова там щось змінити, і потім ну, типу, піти в терапію, наприклад. Або, типу, я визнаю, я приймаю, що да, тут я хочу так. І це набагато крутіше, ніж коли ти просто тебе кидає в якісь кардинальні речі, і це ж також породжує певні страждання, що тобі, наприклад, ніколи не буде досить, і ти в цьому мучаєшся. Свідоме рішення, коли ти усвідомлюєш, та, я оце роблю, десь там це може психологічна, типу, Простіше рішення, ніж 5 років пропрацьовувати і приймати себе, але я роблю цей вибір, і це чудово.
Угу.
Але навіть на ось це когнитивне усвідомлення треба дуже сильне зусилля.
Да.
Тому це правда.
А тепер пропоную вам написати в коментарях, які стандарти краси вас дратують найбільше. Поговоримо про це разом.